Radio UA Chicago.
П'яних вечірок, які запрошували в гості дівчат і чинили над ними сексуальне насильство, випустили на волю під заставу. Про це повідомляє «Українська правда». Один із хлопців вніс заставу, тому був звільнений з-під варти. Він заплатив 402 тисячі 600 гривень. Третій хлопчина теж заплатив заставу і вже перебуває на волі. В свою чергу прокуратура клопотала про безальтернативне тримання під вартою. Суд визначив заставу, бо стаття передбачає таку можливість. Таким чином, за ґратами залишається лише організатор вечірок Андрій Ярина. Нагадаємо, що в Києві компанія молодиків запрошувала дівчат на вечірку, яких потім накачували алкоголем та, ймовірно, підсипали снодійне з наркотичною дією. Вони доводили дівчат до стану безпорадності, змушували виконувати непристойні дії сексуального характеру і після чого насміхались із жертв у соцмережах.
Правоохоронці викрили схему виманювання грошей у родичів загиблих безвісти, зниклих безвісти українських військових. Схему організували троє ув'язнених місцевої виправної колонії Рівненської області, які відбували покарання за тяжкі злочини. Вони знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх рідних, які зникли на фронті і представлялись їм військовослужбовцями. За свої послуги брали від 3 до майже 100 тисяч гривень, в залежності від емоційно-психологічного стану потерпілих та їхніх фінансових можливостей.
Захистити Запорізьку АЕС вже неможливо, про це повідомив керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Кількість військ поблизу Запорізької АЕС значно збільшилася. Нагадаємо, Гроссі наполягає на створенні зони безпеки на станції, щоб запобігти можливій ядерній катастрофі. Від ідеї демілітаризації зони навколо Запорізької АЕС МАГАТЕ відмовилась через труднощі з реалізацією цього процесу.
Від квітня 2023 року всі рецептурні ліки будуть виписувати лише за рецептом. Наразі це близько 60% зареєстрованих лікарських засобів. Паралельно з електронним буде діяти і паперовий рецепт. Які ліки увійшли до цього списку, знає моя колега Наталя. Прошу.
До рецептурних лікарств належать такі, як знеболювальні та жарознижувальні. До них відносяться не усі, проте такий як засіб, як німесил та його аналоги, будуть відпускатись лише по рецепту. Також до них відносяться ліки проти кашлю, гормональні препарати, а також антигістамінні або протиалергічні лікарства, і також проти гіпертонії та серцево-судинних захворювань.
Новини про мобілізацію в Україні. Як батько неповнолітніх дітей може отримати відстрочку? Отож, батька неповнолітньої дитини можуть мобілізувати за умови, якщо інший з подружжя не проходить військову службу. Якщо хтось із батьків дитини вже перебуває на фронті, інший може отримати відстрочку від призову. Наприклад, якщо мати дитини мобілізована, батька можуть не призвати. В інших випадках у нього немає жодних підстав від відстрочки.
Україна готується запустити лінію електропередач, яка з'єднає українську енергосистему з європейською. Про це повідомляють в «Енергоатом». У перспективі ця лінія електропередачі дасть Україні змогу експортувати й імпортувати електроенергію до країни ЄС, що матиме позитивний вплив на розвиток вітчизняної економіки. За оцінками фахівців, роботи можуть закінчитися вже у квітні. Повітряна ЛЕП працювала ще за часів СРСР, втім, коли Союз розпався, вона була виведена з експлуатації.
Служба безпеки України повідомила про підозру керівнику Росавіації Олександру Нерадьку, який цивільними літаками переправляв до України окупантів від кінця вересня до листопада минулого року. За сприянням Нерадька агресор переправив до аеропортів Платов у Ростовській області та Сімферополь у Криму понад 3000 військових та купу боєприпасів, які були задіяні у бойових діях проти українських захисників. Тепер йому загрожує до 15 років ув'язнення.
В Україні винесли перший вирок за депортацію цивільного населення з Криму. 10 років ув'язнення заочно отримала суддя міста Армянськ, яка відвозила громадян України з території окупованого півострова, бо він не дотримався правил перебування території РФ. Наразі ще три обвинувачувані акти про аналогічні злочини розглядаються у судах.
Депутати розробляють законопроєкт про реєстр ухилянтів. За словами автора законопроєкту, якщо військовозобов'язаний на вимогу не прийшов до військкомату, наприклад, двічі поспіль, то терцентр матиме право оприлюднити його особисті дані. Документ у Раді ще не зареєстрували.
Також є інформація, що комісія Мінкульту у Львові, у Лаврі сьогодні не змогла розпочати роботу через брутальну поведінку представників УПЦ МП, заявив міністр культури Ткаченко. За його словами, представники монастиря не змогли пояснити, у кого знаходяться ключі від будівлі, перевірка якої була запланована саме сьогодні. До того ж, численні невідомі особи перешкоджали потраплянню членів комісії всередину будівлі. Комісія продовжить свою роботу завтра, 31 березня. Під час знімання сюжету один з священнослужителів Лаври пошкодив обладнання оператора та штовхнув журналістку, яка розпочала вже кримінальне провадження проти нього. До поліції звернулися представники ЗМІ із заявою щодо перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Такі дії священнослужителя передбачають штраф, арешт терміном до 6 місяців або обмеження волі терміном до 3 років. Останнє найбільш імпонує.
Хто ж пошкодив це майно?
Є інформація, що митрополит УПЦ Московського патріархату Павло перед вірянами погрожував, ображав представників медіа. Я сказав, що поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я це зроблю. Нічого не роблять, тільки язиком почесали і набрали грошей море. Так Павло прокоментував вірянам УПЦ МП роботу журналістів. Як ви думаєте, це все ж таки Павло побив камеру чи хтось інший?
Ну, а хто ще? Тільки Паша Мерседес може вдатися до таких дій. Але, знаєш, я би не хотів вже тут говорити, бо вкотре ми вже який день говоримо про навіть слово язик не повертається, дуже тяжко вимовляти священнослужителі, просто попів цих батюшок, батяр з Російської православної церкви, якщо вона взагалі це є церква. Більше давай поговоримо про вірян, тому що ці люди вражають в негативному ключі того слова. Як може така толпа бабусь, яким нібито власне є чим зайнятися, але виявляється, що нема, приходити і запобігати, власне, тому, щоб влада Києва і взагалі Православна церква України прийняла це приміщення. Вони просто ставлять живий щит, нібито це щось вирішить. Для чого вони це роблять? Для чого ці люди взагалі існують, я не розумію.
На жаль, люди, які ходять до церкви, зараз переважають, ну, такі як по віку, старшого віку, і вони більш вразливі, і ними можна маніпулювати таким чином, тому що
А знаєте, це не виправдання, тому що ми тут говоримо про росіян, які теж так не вийшли тоді на Майдан, не вийшли це, і зараз наші українці те саме виходять і захищають Московський патріархат. Я вважаю, що їх за грати потрібно, ні?
Знаєш, дивлячись на таких людей, які виходять і захищають московський патріархат, я хочу сказати таку, можливо, провокаційну неправильну річ, але ми заслужили на цю війну.
Спалити.
Через таких людей, які зараз в Києві захищають попів і Пашу Мерседеса, і відштовхують журналістів, і правоохоронців, ми заслужили на те, щоб, власне, зараз воювати з Росією. Але шкода, що помирають не ті люди, які захищають Пашу, а ті люди, які просто сповідують цінності справжнього українця і є патріотично налаштовані. Дуже шкода, що в цій війні ми втрачаємо найкращих, а не найгірших, як би того хотілося. Але, власне, як з ними бути? От, я знаю, в Рівному, якщо говорити про те, звідки я походжу, у нас до цих пір є багато церков Московського патріархату.
На Волині так само.
На Волині так само підказує Вадим. Наталя, ти в нас, нагадаю, звідки?
я проживала у Львові довший час, але сама з Чорткова, і на рахунок Московського патріархату мені мало відомо, чи в нас були
Чортків.
Я знаю, що єдиною областю в Україні, яка от буквально вчора, позавчора позбулася Московського патріархату, це Івано-Франківська.
такі церкви.
У Львові все ж таки вони, напевно, досі існують. Ця інформація, ну, точно не була підтверджена, те, що там вже їх немає.
Вона існувала точно, але чи зараз існує у Львові, не знаю, невідомо.
Знову ж таки, ми не говоримо про самий Львів, а про Львівщину і про цілу область. Я думаю, що існують. Єдиною областю, поки де немає Московського патріархату, являється саме Івано-Франківська. Львів'янам, тернопільчанам, рівнянам, волинянам, всім потрібно працювати, тому що ми себе рахуємо ж дуже патріотично налаштованими, дуже правильними, а таке враження, що ми не допрацювали, тому що в нас досі є попи з московського патріархату.
Я, до речі, коли працював журналістом у Івано-Франківській області, я робив дослідження і вишукував у місті Долина і околицях церкви Московського патріархату, і ще у літку, ні, яке улітку? Тільки як почалось повномасштабне вторгнення, десь на початку травня я робив це дослідження і позакривали повністю всі церкви Московського патріархату. Повністю приїжджали волонтери, там поблокували, двері закріпили спеціальними там цими, не знаю, як воно називається.
Ну, зрозуміло, Вадим. А мені цікаво просто, чим керуються ці люди? От що в їх в голові, чому вони стають на захист московського патріархату? Саме слово «Москва» мало би тригерити наших людей і викликати різко негативне враження, емоції. Але вони досі під час російсько-української війни люди виходять, люди в Україні виходять і захищають московський патріархат.
Це все пропаганда. Це дуже спланована добра пропаганда, яка діє в Росії, і, відповідно, це відбувається в церквах Московського патріархату. Люди вірять в те, що їм говорять. Вони вважають, що раз священник їм говорить, значить це правда. Вони просто оперуються, що це все від Бога, і тому люди вірять в це, на жаль.
Можливо, вони просто думають, що церква – це вне політики, що церква не має ніякого відношення. Значить, якщо просто пограти в цю гру адвокат диявола, то
Ну, дивіться, з однієї сторони, не можна так говорити, тому що це віра, це церква, це те саме, що там ображати, там, наприклад, УГКЦ там, чи ще якусь церкву.
Що?
Але дивіться, але було багато випадків.
Вадиме, зараз підемо на рекламу, якщо будеш таке говорити.
Ні, дивись, але тут було багато випадків впродовж, коли почалось повномасштабне вторгнення, що виробляли ті монахи, і церковнослужителі, і всі інші. Тому тут вже на підставах треба скидувати цю церкву.
Російська православна церква – це є, власне, п'ята колона, та сама колона, яка призвела до війни в Україні. Це є машина пропаганди. Це є спецслужба, яка працює в нас в Україні на користь нашого ворога. І її потрібно позбутися.
Телефонний дзвінок у нас.
Так, доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас слухаємо.
Алло.
Та-та, доброго вечора.
Алло. Добрий вечір. Алло, я можу дещо сказати вам?
Та-та-та, ми вас слухаємо.
Так, я хочу сказати, чому ви займаєтесь популізмом те все? Ви знаєте,
Улюблена наша фраза, дякуємо. <laughs> Що ще?
а що ще? Ви знаєте, що колись було в Москві, був такий самий осередок, як у Чикаго осередок.
Угу.
І в одну на протязі тижнів все розігнали. Все.
І нічого не було балачки. Я би хотів, щоб ваше те радіо і цей президент, і то все, і викинути, загнати їх туди в Росію або кудись далі, або в Сибір. Тільки балачки, і балачки, і балачки, і балачки. І реклами, реклама за рекламою. Ну, а то страшне, що ви робите.
Дякуємо за телефонний дзвінок. Вадиме, я думаю, ми почули достатньо. А що ви, як це, що за спекуляції, що ви, яка там ключова фраза, я забув? І треба, що за пропаганда, спекуляції, все пропало.
Пропаганда, так.
Вадим, запиши це, будемо вставляти час від часу.
Реклама.
Реклама, реклама, біда, біда. Так, дійсно, важливе зауваження. Дякую вам, пане, що нас слухаєте, що підтримуєте, що піднімаєте рейтинги нашого радіо. Завдяки вам ми існуємо, і тому давайте продовжити телефонувати. Ми будемо очікувати більше коментарів від вас. А завершуючи тему московського патріархату і батюшок, які там правлять, і людей, як людей, тих нелюдів, які сповідують досить цю віру. Ну, щоб їх важко зрозуміти, дійсно. Єдине, що вони чим вони можуть керуватися, це те, що люди там були одружились, похрестили дітей своїх, і вони просто звикли до тої мови а-ля старослов'янської, вони звикли до тої будівлі, яка там стоїть і належить, кому вона, ну, неважливо навіть кому вона належить, просто що вона там стоїть, вони туди ходять. А це перше. Друге, те, що не всі, напевно, також варто бути відвертими, не всі попи чи батюшки православної церкви російського московського патріархату підтримують Кирила, підтримують Путіна. Але це таке, це просто виправдання, які, напевно, не варто озвучувати, просто на Сахалін їх гнати чим подальше і чим пошвидше. На цьому все. Йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого повернемось до вас з новинами.
Radio UA Chicago.